Час закінчити свої ескізи. Розфарбуємо сукню.
Cool.
Виріжемо ножицями. Зараз ми її приміряємо. Ось так. Ти красуня. Я сама її виготовила. Я така талановита.
Huh? Oh no!
Лялечка та вбрання зіпсовані.
Що трапилося, Емілі?
Huh?
Мені потрібна нова лялечка.
Не плач, Люба. Лалілу, допоможеш?
Okay.
Візьми розгортку. Поклади на килимок. Виріж за контуром. Чи тобі вдалося так само?
Huh? Good job.
Упакуй лялечку. Подарунок для маленької Емілі. Тримайте.
Thank you.
Доню, а в нас подарунок.
О, <laughs> ура!
Ось тобі лялечка, Люба.
Мамо, татко, дякую. Яка гарненька. Розпакування. Я зроблю тобі стільки суконь. Яка ж краща? Ця. Я би так хотіла таку сестричку. Залиш у коментарях 10 сердець, щоб у мене з'явилася сестричка.
Please.
Магія Лалілу.
Ова, моя мрія здійснилася.
Hello.
Я Лола.
Welcome.
Хочеш молочко? Хочу лати. Скоріше.
Hey!
Ти куди? Зараз наздожену. Я в будиночку не знайдеш. А ось і ти. Ку-ку. Є ідея. Чик-чик. Тільки не рухайся.
Mm-hmm.
Що тут відбувається? Емілі, це ти порвала фіранки?
Не сваріть, я просто пошила сукню.
Яка мила. Квіточко наша, маєш талант. Але спочатку потрібно подорослішати. Я вірю в тебе.
Okay.
Лалілу хоче стати старшою.
Please.
Допоможеш?
Huh?
Буде зроблено.
Вдалося.
Змінимо зачіску.
Так.
Ось так.
Ідеально.
Що в конвертику?
Huh?
Зараз дізнаємося. Це пишна спідничка.
Чогось не вистачає. Точно, фартух. Чудово. Хочу приміряти. Мені так подобається. Залиш 10 сердечок у коментарях, якщо тобі сподобався образ.
Yay!
О, Лола переглядає Лалілу.
Не примикай. Зараз мій час дивитися телевізор. Іди пограйся з іграшками. Мені потрібен туторіал зі шиття.
What?
Так, зрозуміла, треба спробувати. Ага, ось цим кольором.
Хочу довше переглядати мультики. А що, якщо? Ох, не дістаю. Зараз моя черга. Ех, а якщо приміряти туфельки мами? Ні. Боляче. Лоло, чи в тебе все гаразд?
Що тут трапилося?
Huh?
Ти чому не наглядала за крихіткою?
Я...
Wow. Woohoo!
Які ескізи, Люба! Тобі терміново потрібно до школи дизайнерів.
Yay!
Я продовжуватиму навчатися.
До справи. Візьми мильницю, додай блискавку, гудзики коліщатка, візьми ниточки. Повний набір. Прикрась стикерами. Поїхали. Це тобі, Емілі.
Wow.
Яка класна валізка. Емілі, ти їдеш. Я збираюся до школи.
Okay.
Ти готова, сонечко?
Huh?
Майже, матусю. Я не залишуся тут одна. Відчиняйся. Ніхто й не помітить.
Ми тебе відвеземо. Дозволь, допоможу з валізою.
Вперед. Не вірю власним очам. Школа.
Пиши та телефонуй частіше, Люба.
Гаразд, мамо. Бувайте.
Ох, наша донька так швидко подорослішала.
Oh no.
Я забула вам сказати. Я вас дуже люблю, матусю й татусю.
І ми тебе, Емілі.
Не нудьгуйте без мене. Ой, валіза ворушиться. Хто там?
Hello.
Лоло? Сюрприз. Ти що тут робиш? Біп. Біп.
Hi.
Ти новенька?
Huh?
Так, я Емілі, а я Стейсі. Будемо подружками. Ого, яка крихітка. Ще одна конкурентка.
Ew.
Хочу бути як вона.
Mm-hmm.
Нам все обов'язково вдасться.
Учениці, увага!
Мені краще сховатися.
Незабаром іспит із перевірки ваших здібностей.
Okay.
Біжімо готуватися.
Емілі знадобиться машинка для шиття. Розірви упаковку, висип детальки, а тепер повторюй за мною.
Good.
Додай регулятори. Будь обережна з голочкою. Заправ нитку.
Good job.
Готово! Іспит незабаром розпочнеться. Сьогодні малюємо ескіз і шиємо за ним сукню. Починайте.
Okay.
Що скажете?
Huh?
Мені подобається.
Рано радієш, Емілі. Виріжемо викрійку, прострочимо. Ще стібок. Щось із машинкою, тільки не це, нитка заплуталася. Не плач, сестричко, ти все зможеш. Лоло, тобі все до снаги. Ти маєш рацію, я так легко не здамся. Головне – впевненість. Вуаля! Залишилося тільки... Не так швидко. Цей манекен вже зайнятий, любонько.
Що ж вдіяти?
Hmm.
Гей, я допоможу. Будеш моєю моделлю?
Huh?
Звичайно. Ось так. Пасує чудово. Вона йде, не рухайся.
Okay.
Так. Лелітки, зрозуміло.
Hmm.
А це що в нас таке? Браво! Я ніколи не бачила нічого схожого. Найвищий бал.
Справді?
Тобі потрібно створити власну колекцію.
Дякую, Лоло. Лалілу, але справжній манекен мені все-таки знадобиться.
Без проблем. Знайди на зображенні манекен.
Hmm.
Правильно, ось він. Виріж картинку. Магія Лалілу. Зафіксуй на підставці. Підготуй наліпки тату. Зніми плівку. Змочи серветкою. Вуаля! Прикрась бантиком. Подарунок для майбутнього дизайнера. Та-дам!
Він прекрасний. Скоріше би на нього щонебудь приміряти. Отже, повернемося до ескізів.
Hmm.
Здається, вигадала новий фасон. Не вдається. Це все нікуди не годиться.
Hmm.
Його місце в смітнику. Знову не те. Ще й повз. Сестричці не вдається. Нічого не спадає на думку. Може, якось допомогти їй?
Ouch.
Не може бути так погано.
Wow.
Лише трохи підправимо. Що ж вдіяти? Сестричко, дивися. Не заважай, Лоло. Просто поглянь.
Huh?
І що там? Це ж геніально. Це твоя ідея. Але ти її вдосконалила. Де нитки і голка? 1, 2 і готово. Приміряємо. Незабаром прийдуть журі. Все буде добре.
Ми вже тут. Чи ти готова, Емілі?
Так, пані.
Сьогодні з нами королева дизайну.
Hi.
Ну що, дитинко, покажеш свою роботу?
Ох, хоч би їй сподобалося. Презентую вам свою найкращу роботу.
Неймовірно. Молодець, це моя учениця. Яка тканина? А декор? У тебе видатне майбутнє. Ти готова до власної майстерні.
Ого, дякую. Вітаємо тебе. Не віриться, як швидко летить час. Я стала дорослою. Пошив собі вбрання.
Починай.
Okay.
З машинкою буде швидше. Є, костюмчик готовий. Час приміряти. Вуаля, чогось бракує.
Додай баску, закріпи ножиці, вклади волосся.
Просто супер. Тепер взуття.
Okay.
Чудово.
Nice.
Дякую, Лалілу. У мене обмаль часу. Потрібно поквапитися. Де ескізи? Ага, до справи.
Є, яка я молодець.
Yay!
До показу все готове.
Huh?
Нове ательє – це ж Емілі. Привіт! Як справи, подружко?
Челсі, це ти?
Так, ми вчилися в одній школі. Ну ж бо обійми мене, Емілі. Ти відкрила власну майстерню.
А це моя нова колекція на показ.
Ого, оце так. Скільки зусиль в них вкладено. Ой, я така незграбна. Краще піду. Бувай.
Бувай. Ні-ні-ні. Вода стікає до розетки. Замикання. Мої сукні. Пожежа, пожежа. Я вже тут, сестричко. Моя колекція. Ми все виправимо. Занадто пізно, їх не врятувати. Мої мрії не здійснитися. Підводься, ще маємо час. Разом ми впораємося. Неси тканину.
Hurry up. Let's go.
Оце моя сестра. Додамо баску. Як новенькі. Без тебе я би не впоралася. Дякую, сестричко. А тепер займися своїм образом. Точно.
Let's go.
Лалілу, допоможеш? Візьмемо мірки. Та-дам!
Wow.
Як гарно, але чогось бракує.
Лалікадабра.
Зачіска доповнить образ.
Збери волосся в пучок. Прикрась намистинами.
Thanks.
Я маю чудовий вигляд. Що це?
Твій особистий гелікоптер.
Полетіли.
Ефектна поява.
Всім привіт. Зараз, зараз, стривайте. Вітаємо Емілі. А ось і я. Рада вас бачити.
Це неймовірно. Ікона стилю. Просто краса.
Thanks. Hey.
Незабаром початок. Ходімо.
Oh my God.
А де наші моделі?
Вони об'їлися пончиків.
Наш показ під загрозою. Це фіаско, кінець моєї кар'єри. Не плач, є ідея. Алло, потрібна ваша допомога. Ми тут, подружко.
Hey.
А чим ми не моделі? Ви зробите це заради мене. Глядачі будуть у захваті.
Увага! Зустрічайте бурхливими оплесками. Миле вечірнє вбрання, сама ніжність. Жовтий сарафан для прогулянки, втілення легкості, коктейльна сукня, романтично та мрійливо. І зірка цього показу – дизайнерка Емілі.
Дякую за підтримку. Я мріяла про це все життя. Який шлейф!
Неймовірно красиво. Це зоряна година Емілі.
Ти заслуговуєш на нагороду. Ми на неї заслуговуємо, сестричко.
Yay!
Груповий знімок. Усмішку.
Візьми ковпачок, прикрась його мереживом. Прихопи діамантик. Супер!
Прикріпи ножиці. Це найважливіша нагорода для дизайнера. Настав час вручення. Чудово! Зустрічайте нашу зірку. Всім привіт! Для мене честь бути тут. Ми в прямому етері. Ми зібралися сьогодні, щоб вручити тобі кубок діамантові ножиці. Ох, якби моя сім'я зараз була поруч. Що?
Емілі, ми тут.
Доню. Я така рада. Оце так сюрприз. Наші дівчатка! Розкажіть, як ви досягли таких вершин?
Huh?
Ха, ну ми подивимося. Моя сім'я завжди мене підтримувала.